Всі намагаються урізати кости, навіть такі великі монстри, зараз я дивлюся, як Нова пошта і так далі, всі дуже сильно ріжуть кости.
Як тобі здається, який use case є в CTO, в Chief Technology Officer, коли він заходить в організацію як тимчасовий фракційний керівник?
Ну, це так, як в людських відносинах, коли ти моногамний, коли в тебе один партнер, то довіра стопроцентна. Коли ти починаєш там домовлятися про якісь неексклюзивні відносини і так далі, то вже трошки все інакше.
Виникає питання, а як їм домовитися, якщо вони ніби на різних мовах говорять між собою, бо дуже часто CEO і власники виходять із маркетинга, із інших.
Я кажу, я працював в компанії, в якій мене там фотографували раз 10 хвилин, там знімали скріншоти раз 10 хвилин. Це була така система контролю.
Всім вітання, мене звати Оля Панівник, і я є засновницею та CEO компанії BeChange, а також партнеркою компанії ASTRA Plus в рішенні по стафінгу тимчасових та фракційних керівників. І сьогодні рада вітати в гостях Юрія Костіва. Юрій є досвідченим лідером, професіоналом в технологічній сфері, як Chief Information Officer, так і Chief Technology Officer в різних індустріях, в різних географіях, в різного розміру компаніях. Тому дуже цінно, тому що є можливість поспілкуватися сьогодні з тобою, Юро, і дуже радію цій нагоді. Вітаю.
Добрий день, дуже приємно.
І розпочну з такого першого питання. Якщо ми сьогодні про фракційних і тимчасових лідерів говоримо, як тобі здається, чому ця тема стає актуальною, актуальнішою в Україні сьогодні і в українському бізнесі?
Ну, якщо чесно, то економіка світова зараз летить к чертям. Всі намагаються урізати кости, навіть такі великі монстри, зараз я дивлюся, як Нова пошта і так далі, всі дуже сильно ріжуть кости. І люди просто банально не мають грошей купувати дорогих CXO-лідерів і тримати їх постійно на зарплаті. Тоді, коли, в принципі, є дуже багато роботи в різних компаніях, в різних замовників і так далі. І людину можна було би зайняти, але, ну, вона не настільки гладко і рівномірно розподілена, що все.
А ти знаєш, і ти сказав, що робота є, і я думаю про те, що в цьому подкасті ми вже говорили і згадували HR, наприклад, чому тимчасові або фракційні HR потрібні, та заходять і допомагають з трансформацією, з change management, управлінням змінами, зміною культури. Маркетологи заходять і допомагають з виходом на нові ринки, з запуском нових продуктів. Як тобі здається, який use case є в CTO, в Chief Technology Officer, коли він заходить в організацію як тимчасовий фракційний керівник? З якою роботою до такої людини може прийти організація?
З будь-якою. Насправді, це ж різниця між справжнім таким, так би мовити, повноцінним full-time CTO чи там CIO і фракційним немає ніякої. Різниця тільки полягає в тому, що людина не моногамна, вона не на одну компанію працює, вона може на декілька компаній працювати, оце і все.
А в принципі, це людина моя в мене в компанії, яка там мені як CEO, наприклад, підзвітна, і від якої я можу питати точно так само, як я питаю в повноцінного full-time CTO, CIO. Єдине, що просто він не повний час на роботі, а якусь частину, там 50% часу, чи там, я не знаю, 25%, чи там більше.
Каверзне тепер питання тобі задам про 50% часу. А в моєму досвіді часто CEO і власником простіше, коли людина на 100% з ними. І це допомагає або, можливо, підтримує довіру між CTO, наприклад, в даному випадку, якщо ми про CTO сьогодні говоримо, і ним або нею, CEO або власником, власницею. Коли ця історія про тимчасовість, про часткову залученість, в твоєму досвіді, що тут допомагає побудувати і підтримати довіру?
Ну, це так, як в людських відносинах. Коли ти моногамний, коли в тебе один партнер, то довіра стопроцентна. Коли ти починаєш там домовлятися про якісь неексклюзивні відносини і так далі, то вже трошки все інакше. Тут десь приблизно та сама історія, причому, як не смішно, на чисто емоційному рівні. Тобто, логічно, я коли продаю себе одній компанії, ну, звичайно, що простіше всім, і мені теж, як фракційному чи повноцінному, там, full-time, мені теж простіше, тому що мені не треба мозги перемикати з одної фірми на іншу, з одних задач на інші, з одних проєктів на інші. У мене йде все в одному стрімі, я собі працюю в одному напрямку і так далі. Це, звичайно, що найздоровіше, тому що, ну, я не дуже перемикаюся. Але це вимагає віддачі, тобто ROI такого CTO має, ну, як тільки ROI падає там нижче нуля, умовно кажучи, то людина просто дорожче коштує, ніж затрати, ну, ніж приносить гроші чи там якихось бенефітів, то тоді виникають проблеми. Ну і тут треба вирішувати, що ти хочеш. Чи ти хочеш там бути стопроцентно впевненим в своєму партнері, умовно кажучи, і там мати душевний комфорт, чи ти хочеш все-таки зберегти трошки грошей. От, як то кажуть, чиста любов найдорожча. <laughs> Стопроцентна зайнятість дорого коштує. Ну, чесність просто. Треба просто бути чесним, треба ніколи не намагатися не брехати, особливо, якщо врахувати, що більшість фракційних працівників працюють віддалено, а не on-site, або в якомусь гібридному режимі, там, я не знаю, то тут взагалі чесність і правдивість в відносинах така, причому гіпертрофована. Ти мусиш, можливо, тобто треба відмітати всі натяки, відмітати якісь там недомовки і так далі. Треба бути просто стопроцентно чесним і говорити це в явному вигляді. Навіть якщо це не зовсім, можливо, там елегантно виглядає, деколи треба просто в явному вигляді сказати якісь речі для того, щоб було зрозуміло на тій стороні, що тут є стопроцентна прозорість. От таким чином тільки так, тому що, ну, інакше я не уявляю собі.
Ти знаєш, мені оця прозорість в моїй парадигмі, в моїй картині світу – це про домовленість щодо очікувань.
І постійно їх передомовленість, прояснення. В твоєму досвіді, які очікування між CEO або власником, власницею та фракційним CTO є нереалістичними? От коли таке з'являється на радарі, ой, точно, це нереалістично і треба проясняти, передомовлятися. От в твоєму досвіді що це може бути?
Якщо чесно, я не маю такого досвіду. Я навіть не можу відповісти на це питання. Поки що в мене таких не було якихось речей, про які можна було б отак от якось засвітити, підсвітити і сказати, що щось було нереалістично. Ну, не знаю, там, якщо в тебе фракційний CTO, який працює 50% часу, вимагати від нього тих 50% часу знаходитись в офісі обов'язково, напевно, трохи нереалістично. Тому що він може працювати там 50% на тебе, 50% на компанію десь там, я не знаю, на Шрі-Ланці. І, ну, може це бути проблемою. Тобто якесь, можливо, трошки треба більше мати. Я би сказав так, в випадку фракційного, в принципі, працівника, треба трошки мати більше толерантності до ремоута. Я знаю, що дуже багато людей дуже нетолерантні до ремоута, тому це, я думаю, що це така важлива умова.
Супер, дякую, що ти підсвітив. І зараз в контексті, напевно, ремоута або присутності повної в офісі, це ж частина культури організації, да? А в твоєму досвіді, що фракційний лідер може зробити для того, щоб ефективно увійти, зрозуміти культуру організації, до якої він доєднується? Такі твої поради.
Ну, з моєї точки зору, це просто, це не тільки фракційного стосується. Я взагалі хочу сказати, що насправді фракційний, от дуже часто їх плутають з тимчасовими. От є все-таки велика різниця між тимчасовим і фракційним. Фракційний – це не тимчасовий.
Давай розповідай.
Да.
<laughs> Поділися.
Тимчасовий – це от тебе наймають на якусь задачу. Ну, наприклад, у вас велика реструктуризація, треба звільнити там 350 чоловік. Тоді беруть переважно якогось ззовні менеджера, який, значить, якому добре платять, і який там звільнить тих 350 чоловік, дістане купу грошей і піде геть. Оце тимчасовий. А фракційний – це постійна людина, яка просто не повний час працює на тебе. Тому, ну, тут є велика різниця. І я би сказав, ну, я кажу, тому, скажімо так, різниці в тому, як діє фракційний і нефракційний, для мене особливої немає. Ну, єдине, що фракційний, напевно, все-таки трошки більше на віддаленому режимі, а ну, на повній зайнятості дуже часто в офісі вони працюють, тому тут може бути різниця. А так, в принципі, в діях різниця не дуже велика. Це залежить від менеджера, це залежить від його особистого стилю, як він входить в колектив, як він заходить і намагається зрозуміти, що відбувається.
В мене підхід особисто такий, я б сказав, тихий. Я не проходжу, не роблю революцій. Колись я був молодшим, я робив революцію, зараз я вирішив, ну, там з досвідом трошки інакше діяти. Я заходжу, я слухаю. Я слухаю, залежно від того, наскільки велика організація, я слухаю там коротший час чи довший час, і навіть не висуваю якихось дуже великих ідей. Можливо, якісь там quick wins, як завжди, там висять низько, які можна там схопити і бігом тут же ж засвітити і дістати собі якісь там галочку, що ти щось там зробив. А насправді слухати треба більше. Чому? Тому що, знову ж таки, з мого досвіду, в різних людей свій досвід, але от в мене такий 90% випадків, коли ти заходиш і тобі здається, що є якийсь нонсенс в тому всьому, що ти бачиш, ти не розумієш просто, чому це, а не тому, що вони якісь там глупі, там ті, що до тебе були, чи ще щось. Тобі треба зрозуміти чітко, чому це сталося, чому воно так, а не інакше, і тільки після того, якщо ти бачиш, як це можна виправити, якщо треба навіть виправляти, тому що таке буває дуже часто, що і не треба нічого виправляти, то тоді ти приступаєш вже до якихось змін. Але спочатку треба добре зрозуміти, чому саме. Там, тому що диявол, як завжди, в деталях, там дуже зараз, не знаю, зараз дуже все спростилося, зараз всі хочуть простих рішень, такі трампійські підходи, прийти шашкою помахати, всіх вбити, а потім подивимося, хто виживе, чи там кого треба буде, кого будуть питати більше. От я не люблю цього робити, я люблю робити інакше. Я люблю спочатку все зрозуміти в деталях, потім, коли я вже зрозумів, то тоді вже робити якісь зміни.
Угу. Ти знаєш, а тут хочеться в таку історію тебе взяти. Я подумала про те, що в моєму досвіді, можливо, в тебе по-іншому, у власників чи CEO не часто є експертиза саме в технологіях. І тому виникає питання, як їм домовитися, якщо вони ніби на різних мовах говорять між собою, бо дуже часто CEO і власники виходять із маркетинга, із інших, із фінансів, із інших функцій. От в твоєму досвіді, як людина, яка заходить як фракційний лідер, може підтримати власника і CEO в тому, щоб адекватно домовитися про очікування?
Ну, це треба знати мову просто. Тут нікуди не дінешся. Якщо ти хочеш порозумітися між поляком і, там, я не знаю, американцем, і ти не знаєш ні англійської, ні польської, то нічого не вийде. Ти повинен вміти говорити на польській і на англійській. Тільки тоді ти зможеш між ними там якось трошки, ну, влаштувати якесь порозуміння.
Дуже часто компанії наймають собі, особливо молоді компанії, стартапи всякі і так далі, вони намагаються, я не знаю, там, ну, частково зекономити, я розумію, але частково це вже частина культури. Ми наймаємо CTO, фактично не CTO, а наймаємо senior developer, якому ми там називаємо CTO, і очікуємо від нього, що він буде сидіти кодити зранку до ночі і ще й нас тут в чомусь переконувати і так далі. Переважно це до якогось часу переважно це працює, поки там CEO і так далі всі розбираються технічно, поки воно маленьке, поки там у всіх там достатньо обмежені задачі. Коли компанія вже достатньо велика і вже, як ти кажеш, там вони починають виходити більше бізнес-лідери з маркетингу, і з фінансів, і ще з якихось інших стратегічних, більше таких дисциплін. А ти тут технічний senior developer, який не вміє говорити на їхній мові, то тоді це все валиться. От для цього, власне, і є оці позиції CXO там в IT, тобто CIO, CTO – це люди, які повинні вміти говорити на мові бізнесу так само. Ну, CTO трошки в меншій мірі, CIO трошки в більшій мірі, але.
Знаєш, мені хочеться в метафору таку тобі взяти, ніби CTO і CIO мають перекласти свою мову на ту мову, з якою вони стануть зрозумілими, та? Або навчити хоча б там базовим якимось словам, лексиці, да?
От CTO трошки в меншій мірі, CIO в більшій мірі, але CIO це навіть не свою мову перекласти.
CEO і власника.
CIO повинен просто володіти двома мовами перфектно, і тою, і тою. Тобто він повинен бути і бізнес-лідером, одночасно, і технічним лідером, от, і так далі. CTO, кажу, трошки більше вже incline, іде такий ухил в сторону технічну, от, але, ну, вони обидва, оці CXO позиції, вони повинні добре володіти бізнес-мовою.
Знаєш, згадую свій досвід, перший такий лідерський, сеньорний, і мій керівник казав мені, що ти маєш забути про те, що ти функціональний лідер, і стати, перш за все, бізнес-лідером. І тут те, що я чую від тебе, в якій би функції ти не був, по-перше, ти бізнес-лідер, і ти маєш вміти говорити на бізнес-мові.
Так. 100%. Ну і крім того, це ж питання освіти так само. Це ж не тільки питання мови. Я повинен сказати, коли я говорю мову, я говорю так дуже, ну як то, узагальнено. Під мовою я розумію так само і питання знань. Тобто ти повинен розуміти фінанси, ти повинен розуміти P&L, розуміти balance sheet, розуміти оці всі маркетингові штуки там і так далі.
Знайомі слова. <laughs> Так.
Так. <laughs> От, і після того ти зможеш з ними говорити на одній мові.
А знаєш, А зараз ще таке каверзне питання. Я сьогодні прям каверзна якась. Якщо це фракційна історія, то вона часткова зайнятість, але так само колись, напевно, вона закінчиться. І я дуже часто чую в ринку питання про те, що буде далі. От все, цей фракційний лідер вийде і все завалиться.
Ну так це ж стосується не тільки фракційних, і full-time ів так само. Це ж точно та сама історія. Тобто, от на ньому все тримається, він від нас піде, все завалиться. Якщо він дійсно такий цінний цей, то тримайте вже його тоді, retain іть його. Ну, я не знаю.
Наша по-іншому, ти так не сказав, але для мене це про те, що важливо виростити наступника. Якщо ти знаєш, що ти виходиш, і ви домовляєтеся, що ти в певний момент виходиш, то це підготувати, щоб після тебе ця система працювала далі.
Ну, якщо є бажання в якоїсь сторони вийти, то, напевно, треба дійсно якось то зробити якийсь handover, тобто повинен бути якийсь наступник. Але ще раз таки, я знову ж таки хочу зауважити, що давайте не плутати фракційного якогось CXO і тимчасового CXO. Тимчасовий CXO завжди там keep in mind, що він дуже, дуже скоро десь там піде, тому треба там підготувати наступника якогось, кому то все передати. Фракційного нема такої цілі вийти. Фракційного є ціль, навпаки, довше втриматись на тій роботі, якомога довше отримати revenue від цього клієнта, який хоче. Я вважаю, що фракційна отака от зайнятість, вона, до речі, достатньо справедлива, тому що людина, вона дійсно, коли вона на full-time і, вона тратить дуже великий, дуже великий об'єм часу на всякі різні непотрібні речі, там чи чати в офісні і все решта. Я не знаю, я колись в себе провів експеримент, я вже, напевно, тобі розказував, здається, якщо я не помиляюсь, то в мене вийшло колись на фірмі все поставив трекери і дивився, скільки люди працюють і так далі. Я пояснив їм, що це, типу, мені для статистики треба, для експерименту, щоб не боялись нічого і так далі. Ну, в мене вийшло, що люди працюють в середньому 5 годин в день. Весь решта часу, тих 3 години лишніх, решта, вони п'ють каву, вони йдуть на якісь там перекури, між собою трендять, дивляться YouTube, дивляться Facebook, там ще щось. Ну, тобто 5 годин — це максимальний час, який мені вдалося досягнути з людьми просто в нормальній компанії. От я працював в компанії, в якій заставляли працювати 8 годин під трекером, і це було, виявляється, така кількість часу неймовірна, що я просто був вражений, як це багато 8 годин в день. От, а от фракційний CTO, він, до речі, оця проблема вирішується. Тобто я дійсно трачу тут раціонально саме в цьому бізнесі, в цьому всього клієнта свій час на якісь конкретні речі, раз, два, три, чотири, п'ять, і іду далі. І там теж раціонально, якомога більш раціональніше трачу свій час. І я не трачу час на оці всі там перекури, кави і все решта, тому що, ну, вже нема такої можливості. Тут вже треба працювати тут і тут, і там. От. Мені здається, це навіть більш логічно. Ну, більш не то, що логічно, більш прагматично з точки зору костів тримати якихось таких от фракційних людей, ніж повноцінних.
Full-time, я маю на увазі, не повноцінних, а full-time.
І прямо на завершення ти задумався зараз, і таке хочеться питання тобі поставити. Як тобі вбачається, що українському бізнесу важливо дорозуміти про фракційну історію, про фракційне лідерство з тим, щоб ми почали бізнес український більше і ефективніше користатися таким рішенням?
Ой, ну, українському бізнесу треба вийти з домострою, перш за все. <laughs> Тобто, український бізнес зараз такий, типу, в офіс, на full-time там і так далі. Все. От є в керівників така, по-перше, дуже якась така дика впевненість в тому, що вони мають більше контролю, коли люди знаходяться в офісі. Ну, це дуже хибна історія, насправді, тому що це просто вищі кости, не більше того. А то, що контроль який? То, що він карточку використав на вході і на виході. Ну, і ти ж не контролюєш, як він тратить свій час тут на себе на робочому місці, правда? А на робочому місці, я вже казав, 5 годин максимум. От, це одна історія, з якої треба вийти. Друга історія – це наступний крок, це вже фракційність. Тобто, мало того, що не весь час в офісі, а можливо remote, але ще й фракцію часу. Ну, тут ще потрібна така штука, як система. Потрібні системи, які дають можливість обліковувати цей час якось. Тобто, так, якщо я фракційно працюю там на якусь компанію і там я маю 50% часу не втратити, я прийшов, карточку приклав на вході і на виході, вони бачать, що я там 4 години в день був в офісі, і це моїх 50%, то це один вихід, це дуже проста система. Інший спосіб – це, можливо, якісь трекери на комп'ютерах, які дають можливість трекати якийсь час. Може там... Ну, я притримуюся такої помірної моделі. Я люблю трекери, але не автоматичні, а такі мануальні. Тобто я сам трекаю той час, вношу той час або фізично, або я дозволяю комп'ютеру там відслідковувати мої дії і там автоматично логувати, що я роблю. От, і таким часом, і таким чином записувати, що я там потратив і так далі. Тому що, як показує мій досвід, знову ж таки, особистий, от я кажу, я працював в компанії, в якій мене там фотографували раз 10 хвилин, там знімали скріншоти раз 10 хвилин. Це була така система контролю. Я вважаю, що це перебор. Чому? Тому що ну, він створює такий тиск дуже сильний на людину, психологічний, ти себе відчуваєш трошки як в концтаборі якомусь. Коли даєш людині можливість самій це все робити, ці всі речі, трекати і так далі, ти проявляєш довіру, перш за все, але треба розуміти, що на протязі довшого часу, коли тих даних стає багато, логування і так далі, ну, там дуже сильно зачитати багато неможливо. Тобто ти не набрешеш там так багато. Тобто ти, коли це день-два там якогось, я не знаю, консалтингу, то там можна щось набрехати. Там можна замість години-дві написати і так далі. Коли ти працюєш вже рік з якоюсь компанією і день в день ти мусиш логувати свій час, то там, ну, просто це занадто великий об'єм даних, ти дуже сильно не зможеш набрехати, так виходить.
От, і система, тобто, до чого я вів, що системи дуже потрібні для того, щоб була довіра в власників і в менеджменту, в такому full-time постійному менеджменту бізнесу.
Та, і там є ще питання результатів. <laughs>
І ти правильно сказала тільки що слово результат, що треба орієнтуватися так само на результати. Тобто, якщо людина має чіткий фронт робіт і якісь дедлайни і так далі, і виконує ту всю роботу, то в принципі, ну от я би був CEO, мені би було абсолютно все рівно, скільки він часу працює. Головне, що він виконує. Я собі так придумав, що він має ніби виконати оцю роботу за цей об'єм часу. Прекрасно, хай він працює там день, чи хай він працює 5 днів над тою роботою, але він її виконав, слава Богу.
Ну і в завершення тоді хочеться побажати українському бізнесу, щоб вони приймали правильні рішення, які сприяли би і їх розвитку, процвітанню, і так само процвітанню економіки України. Дякую тобі, що ти був сьогодні тут зі мною, і до зустрічі.